дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року відбулося засідання Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Під час обговорення проблеми контролю ціни на опалення та газ заслухали представників підприємств-надавачів послуг. Вирішувалися проблеми заборгованості та фіксації ціни на комунальні послуги у дві тисячі двадцять четвертому році. До роботи комітету долучився і народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй сторінці у Фейсбук він повідомив: вже зараз працюємо над необхідними рішеннями, щоб забезпечити енергонезалежність та стійкість країни. Взяв участь у засіданні Комітету Верховної Ради з питань енергетики та Ж К Г, де обговорили і прийняли план дії. Також нардеп Юрій Шаповалов чітко окреслив головні завдання, які стоять перед комітетом. Наступний рік буде дуже важкий для енергопостачання та галузі Ж К Г нашої держави. Головне завдання – не допустити дефіциту пального та енергоносіїв, а також забезпечити стабільність цін на газ і опалення для громадян України. Тож уряд продовжує пошук механізмів регулювання, аби українцям загалом та кременчужанам зокрема були гарантовані фіксовані тарифи. Рухаємось до перемоги. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.